Ще одне наше гравіювання на слінгу шкіряному чоловічому. Це TARWA тридцять двадцять шість, коштує дві тисячі гривень. Ось отаку лапку захотів клієнт. Захотів дуже маленьку лапку, щоб вона не кидалася в очі. Ну, вона, власне, і не кидається в очі. Нагадаю, це слінг, який доступний в двадцяти двох кольорах, різних шкірах, Crazy Horse. Зараз на відео ви бачите, це гладка шкіра напа. Передня кишенька об'ємна. Слінг може потовщуватись за допомогою цієї блискавки, ставати на два, на півтора-два сантиметри товще, і основне відділення заховане ось під оцим клапаном. Всерединки ще дві кишеньки. Одна на блискавці для документів, одна відкритого типу. Ремінь шкіряний з металевою фурнітурою. TARWA тридцять двадцять шість. Переходь за посиланням в шапці профілю, обирай свій колір та замовляй. Доставка безкоштовна по Україні, склад-склад.